Як підтримати людину, яка є внутрішньо переміщеною в вашому місті внаслідок втрати будинку і міста? Ви можете підтримати в будь-який спосіб, який для вас є зручним. Можете виходити на прогулянки, можете разом ходити кудись на йогу або на арт-терапію, можете просто розмовляти або просто запропонувати свою допомогу в разі того, якщо людина її потребує. Проте, що точно не потрібно робити, те казати цій людині, що головніше, що ти живий, адже виходить тоді, що все життя, яке було у людини до цього, воно не є важливим і воно просто знецінюється. Так, ми маємо цінність тільки того, що здобуто нашим власним ресурсом, нашими власними силами. І виходить так, що наше життя, воно нам дароване, а отже воно для нас є безкоштовним. Наші батьки вирішили народити нас, і дякуючи їм, ми зараз є з вами тут, в цьому світі. Але ми не маємо жодного стосунку до свого народження, адже ми не могли впливати на це, на рішення батьків. Проте все, що втрачено, все, що людина будувала багато років, вона вкладала туди дуже багато сил, дуже багато ресурсу. Окрім того, будинок містить дуже багато емоційних спогадів про те, як в перший раз пішли дітки, про якісь свята, про якісь спільні мрії. І потім це все життя зруйнувалось знову. І так людина зможе наново відбудувати це все, але для цього потрібні нові сенси і головне підтримка людей, які будуть поруч і не знецінять те, що людина вже втратила.